Христос посеред нас, шановні брати і сестри, це програма Православний Вісник та я, її ведучий архімандрит Віктор Коцаба. Щоразу, коли ми витрачаємо на щось дорогоцінний час власного життя, у нас є дві можливості: перша загубити, друга здобути. Все, зрештою, залежить від поставленої мети. Сьогодні наша команда знову пропонує вам мету високу, а саме, витратити найближчі 20 хвилин часу на потреби власної душі. І в підсумку отримати необхідний запас позитивної духовної енергії у вигляді внутрішнього світла, добра і любові, всього того, що людина отримує, наближаючись до джерела цієї енергії до Бога. Для цього ми на кілька хвилин станемо віртуальними учасниками всеукраїнського хресного ходу, подивимося в очі вірянам різних єпархій України крізь об'єктив телелітопису і завітаємо до творчої майстерні, де побачимо справжні шедеври рукоділля. Лише кілька днів тому ми відсвяткували пам'ять апостолів Петра і Павла, а разом із ними 12 найближчих учнів Христових, різні за положенням у суспільстві, освітою та професіями. Апостоли виявилися спільними в головному. Кожен із них, почувши заклик Господа Ісуса Христа, зміг залишити все і піти услід за ним. Звісно, нам здається, от якщо б на їхньому місці опинився, я теж би пішов. Але Спаситель крізь дві тисячі років звертається також і до нас, і з вами. Пам'ятайте ці крилаті євангельські слова. Хто хоче йти за мною, нехай зречеться себе і візьме хрест свій, і за мною йде. Ось уже майже два тижні триває всеукраїнський хресний хід за мир в Україні, хід, який має на меті об'єднати Україну від Сходу до Заходу і разом відсвяткувати в столиці День хрещення Київської Русі. Зараз ми на кілька хвилин приєднаємося до нього. Звісно, ми не можемо крізь екран телевізора розділити спрочанами їхній подвиг, але в наших силах долучити до їхньої щирої молитви про мир в Україні також і своє молитовне прохання. Ніби почувши заклик Христа, тисячі віруючих української православної церкви відклали усі нагальні справи, забули про втому і спеку, про труднощі і проблеми та пішли за Спасителем. Пішли, поклавши на плечі хрест молитви, за змучену війною рідну Україну. Пішли для того, щоби наочно проявити свою любов до Бога і до вітчизни у попередньому випуску. Ми стисло розповіли про старт хресного ходу із святогірської лаври, наочно про кількість охочих у. Взяти участь у цій богоугодній справі говорять відеокадри. Ну а про відчуття можуть сказати лише учасники. Приймав там якраз участь, отрізок такої путі довольно такий обширний пройшли з великою Арсенієм. Мне, конечно, дух народа сам был интересен, потому что люди шли не просто там пройти 2 метра, 3 метра. Интересно было те, которые встречали люди именно по пути, как они выражали свои чувства, как они присоединялись к крестному ходу. Но было интересно посмотреть, когда люди даже с детьми планируют пройти немалый период именно... Я не знаю, сколько це было дней, но коли смотришь ззаду, не тільки рюкзак, не тільки та ж подстилка, которая понятно, что будь любой местности может человека именно приспособить. Но вот сам молитвенный настрой. Люди йшли із молитовними піснеспівами. співами Лунала яка фістина славу Божої матері. Адже хто як не небесна цариця, найперша наша заступниця допоможе встановити мир на нашій боголюбиній землі. Конечно же, обращение к Царице Небесной, к ее материнскому покрову над нашим Отечеством, потому что каждый из нас, в общем-то, это материнское отношение ищет для себя. Ну и, конечно же, каждый человек должен в своей жизни совершить какой-то подвиг. Каждый, кто может пройти, пронести этот подвиг для себя молитвенный, поучаствовать в крестном ходе, это, конечно же, и ему на спасение, но и для Отечества наша молитва совершается. Это великое дело. Від міста до міста разом із парчанами йдуть архієреї із сусідніх і не тільки єпархій. Їх об'єднує прагнення помилитися під омофором чудотворних богородичних ікон, які у різних містах і в різний час явили православним свою благодать. Духовний підйом нашого народу, всього нашого народу, який Желает, щоб наша родна України, наша родна землі. воцарился мир и любовь. Самое главное, что мы и совершаем в таком молитвенном шествии, называем сердцем Небесной, о милости ко всем нам, живущим на нашей земле, чтобы в возлюбленных сердцах была любовь, чтобы не было злобы, не было ненависти друг к другу, а была любовь. Чтобы мы помнили эти слова перед крестными страданиями, сказанные апостолом. Снова заповедаю вам, долюбите друг друга. Саме головне, щоб наша сестра була відбулась. Люди долають сотні кілометрів. Шлях до Києва не близький, а лави Прочанди далі зростають від Святогірська до Ізюма, від Харкова до Полтави. А на зустріч їм ідуть віряни західних єпархій з благословенням, що отримали в Почаєві, у лаврі, яка є оплотом православної віри на західних теренах України. Як найдорожчий скарб люди несуть чудотворні образи. Серед них і Почаївської Богородиці. Щоб пройти, бодай кілька кілометрів зі святиною до лаври дісталися численні богомольці та духовенство. Зокрема, й ведучий нашої програми, який дійшов із ходою до Кременця. Це, по-перше, принести покаяння. І таким образом, ми Невольно прийме на себе якийсь подвиг. Я подвиг загальний, його легше нести всім разом, ніж килеї на одній людині. І, звичайно, ми просимо прощення за всі наші немочі і просимо благодаті і благословення, щоб Господь, Матір Божа, допомогла нам і надалі нести свій хрест, допомогла устояти в православії, допомогла жити в мирі, любові не з одним. І ніщо так не дає благодаті, як хресний хід. Учасники хресного ходу щодня долають близько 35 кілометрів, зазвичай зупиняються на короткий перепочинок та ночівлю монастирях. Кожне місто, позначене на карті ходу, зустрічає прочан і до лав богомольців долучаються місцеві віряни. Це є великий промисел Божий. Це є задум тих людей, які мають мир в своїх серцях, і Господь покликав цих людей, щоб пройти, засвідчити віру, засвідчити свою любов до держави, до церкви, до Бога і, врешті-решт, засвідчити свою любов один до одного, до ближнього свого. Стартував хресний хід із великою радістю йдуть люди, і з великими переживаннями, щоб Прийшов мир на нашу землю, і ось в ці дні ми зустрічаємо великий всеправославний хресний хід на нашій Житомирській землі. І звичайно, ми молимося, як і кожний, кожна церква, кожна єпархія. Ми залучаємо наших прихожан до цієї великої знаменної події у великому єднанні і лише про молитву і молитву за мир. Щодня скорочується відстань між двома гілками хресної ходи. Хочеться вірити, що про прочан за мир у нашій державі Господь почує. Хресний хід це ще не просто молитва особлива, соборна молитва, тому що йдуть люди різні, все ще і особлива жертва. Тому що пройти навіть невелику дистанцію при нашій теперішній температурі під 30, це дійсно жертва. І коли ми бачимо, які люди йдуть: і молоді, і старі, і люди літнього віку, і школярі, от це така жертва всього українського народу. От весь український народ, церковний народ, який не хоче, не то, що не хоче, який. Може, вже втомився від різних політичних гасл, а те, що в нього є, це є душа, яка є вічна, і є е, турбота і переживання за свою Україну. І і Хресний хіст саме вираження духовної Праги до єдності України, е, до того, щоб Господь змілостився над всіми нами, дав нам мір і дав нам е, перспективу е, розвитку нашої країни. Коли професор Преображенський з булгаковського собачого серця радив поменше читати пресу, він звичайно мав рацію. Так, дійсно, інформація здатна нашкодити здоров'ю людини, особливо якщо інформаційний коктейль з життя суспільства переповнений стресом, протистоянням, насильством та брехнею. Але існує альтернатива це інформація з життя суспільства, яке живе за Божим законом. Саме так намагається робити українська православна церква та її вірні. Ось чому новини з життя цієї спільноти докорінно відрізняються від інших та несуть в собі багато позитивної, духовно корисної інформації. До речі, вже за мить у цьому можна буде переконатися, переглянувши черговий випуск нашого телелітопису. Літургія третьої неділі по п'ятидесятниці зовні нічим не відрізняється від інших недільних богослужінь однак саме цього дня православна церква відзначає собори місцево шанованих святих в Українській православній церкви. Це собор Галицьких та Одеських святих. Про це молитовна згадували учасники Божественної літургії в Успенському соборі, яку очолював представник Української православної церкви Митрополит Онуфрій. крім архієреїв нашої церкви, блаженнішому владиці співслужили також ієрархи зарубіжних церков митрополит Георгій Зеладської православної церкви та вікарій Антіохійського патріарха Єпископ Каїс. Після читання святого Євангелія архіпастер звернувся до богомольців зі словами проповіді, під час якої підкреслив пріоритет непрагнення життя вічного для кожної істинно віруючої людини. Насамкінець митрополит Онуфрій привітав усіх з недільним днем та прикликав Господнє благословення. У день пам'яті святих першоверховних апостолів Петра і Павла у Києво-Печерській лаврі правилось урочисте богослужіння. Божественну літургію в Успенському соборі очолював представитель нашої церкви Митрополит Онуфрій разом із блаженнішим владикою служили архієреї та духовенство з різних єпархій Української православної церкви. Після читання святого Євангелія архіпастер звернувся до численних вірян, а їх зазвичай цього дня в церкві багато із словом проповіді, у якій згадувалося життя та духовний подвиг апостолів, котрі найбільше потрудились на ниві проповіді християнства. Власне за це їх і називають першоверховними. Ми сьогодні благодаримся тих апостолів за їх великий труд і молимося, щоб вони, просветившие всю Вселенную своими учениями, чтобы они просветили наши умы, чтобы мы научились любить Бога, чтобы мы научились любить одного другого, чтобы мы научились терпеть один другого, чтобы мы в любви к Богу и один к другому шли путем земной жизни, который ведет человека исполняющий закон Христов к надежде и к вечному спасению в Христе Иисусе Господе нашем, которому от нас слава, честь и поколение. Серед богомольців було багато причасників. Вони витримали Петропавлівський піст, до слова не надто суворий, і зустрічали свято, приступивши до Євхаристійної чаші із тілом та кров'ю Христовими. Завершилось богослужіння вітанням на адресу намісника лаври митрополита Павла, який святкував день свого тезоємеництва. Києво печерська лавра, одна з найвеличніших святинь православного світу, відома як своїми праведниками, котрі подвизалися тут упродовж тисячолітньої історії монастиря, так і древніми печерними храмами. Церкви не раз реставрувалися днями після чергових реставраційних робіт. Блаженніше митрополитнуфрі разом із намісником Лаври Митрополитом Павлом освятив престоли оновлених підземних лаврських храмів на ближніх та дальніх печерах. Також предстоятель нашої церкви, який є ще й священно архімандритом Лаври, освятив приділ другого ярусу Великої церкви Успенського собору, де також проводились реставраційні роботи. Архіпастер привітав намісника та братію монастиря з освяченням храмів та побажав, щоб у всіх відновлених церквах не припинялася Божа молитва. Творчість, яка дає свободу. Саме так можна сказати, коли дивишся на речі, які власноруч виготовляє наша наступна героїня. Це саме те поле, яке виводить майстра, митця з єгипетського полону обставин і суєти. Церковна традиція завжди з великою шаною ставилася до рукоділля. І той, хто хоч раз спробував такої свободи у творенні, стає на шлях, до поки не пізнаного, але ще більш прекрасного: наближення до самого Творця. Знайомтесь Ольга Троян, вокалістка українського етно-рок-гурту гурту Дримба Дадзига. Але сьогодні вона не в якості співачки, ставить кошик з нитками на стіл і розкладає усе необхідне для майстрування дивовижних прикрас. Все, що ви бачите за спиною Олі, справа її рук. Це квіти та ягідки, складові головних оборів, шпильок для волосся та інших жіночих аксесуарів. Майстриня, каже, займається такою керамічною флористикою близько року. Почала з вивчення історії українських народних віночків. Насправді на території України вінки робили з дуже різноманітних матеріалів. На Черкащині робили і на Київщині робили вінки з восковок. Це е, такі маленькі пуп'яночки, які робилися з парафіну або з воску. Потім на Полтавщині робили чубаті вінки з кутасиків. Ще їх називають валамбони-помпони. На західній Україні дуже багато робили вінки. Вінків з пір'я. Тепер в її доробку десятки ось таких букетів на стрічках. Оля показує, як носити головний убір та обручі для волосся. Авторські прикраси на полицях не залежуються. Зараз із настанням такого переломного моменту в нашій українській історії в українців виникла потреба у ще більшому самовизначенні про Любові до українського і тому зараз дуже багато в мене замовлень всі захотіли носити саме українські віночки, і дуже багато замовлень за кордону. Оля зізнається, майструє щодня використовую різні матеріали, часто декоклей. Це японська глина. Вона добре мнеться, каже Ольга, і проводить нам майстер-клас. Спочатку глину треба поділити на рівні частини. І робимо зараз такі пелюстки. це Такий самий простий варіант вам показую. Ось такі пелюсточки. Пелюстки теж ховаємо. Ховаємо під вологу серветку, щоб глина не застигла раніше, ніж потрібно. Потім треба акуратно скласти полюстки докупи. Вийде маленька квіточка. Оля називає її ружою. Квітку треба посадити на патичок проволоку, змочену з обох кінців у клеї ПВА. Ось і ми цю квітку маємо висушити. Ми її зараз вставляємо в пенопласт. от і вона буде сохнути десь ну годинки 4-5. Щоправда, для повноцінного віночка таких квіток та ягідок знадобиться кілька десятків. Тож майстрування однієї прикраси затягується на день-два. Якщо замовлення надто кропітке і творче, на місяць. Але прекрасна Оля невтомна. Для неї це більш ніж захоплення. Це вже спосіб життя, бо майструє навіть у дорозі. Тим часом на сьогодні все. Православний вісник прощається із вами до наступного тижня. Та вся наша команда сподівається, що 20 хвилин сьогоднішнього спілкування стало для всіх вас, шановні глядачі, не втратою, а надбанням. Адже змусили знову активізувати духовну складову нашого земного існування. Тож спробуймо пам'ятати про неї щодня, і які б земні цілі ми не ставили перед собою, завжди знаходьмо сили, почувши заклик Христа, піти услід за ним. Бо, як сказано в Євангелії, яка користь людині, коли вона придбає увесь світ, а душу свою занапастить. А ще змінюємо на краще простір навколо і всередині нас, наповнюючи його гармонією і добром. А для цього, йдучи за Христом, єднаймо молитвою та любов'ю наші сім'ї, громади і всю Україну. Христос посеред нас і є, і буде.